Щодня боїшся зробити дурницю, після якої всі сміятимуться з тебе. Щодня боїшся осоромитись, зробити щось не так і зловити жахливий крінж на очах у всіх. Та насрати тобі на чужу думку. Не можеш забути стереотипи і норми поведінки, нав'язані суспільством. Тобі вселили страх і хибні очікування, яким ти маєш відповідати. Ти вже не здатен бути собою і насолоджуватися кожною миттю життя. До біса це лайно. Завжди пам'ятай, що всім на тебе начхати. Кожен живе своїм життям і думає лише про себе. Всім байдуже, що ти зробив, як привітався і як виглядаєш у дзеркалі. Розслабся. Чого ти такий зажатий, закомплексований і невпевнений у собі? Відпочинь, будь добрішим, позитивнішим, цінуй маму і ніколи не здавайся. Ти молодий, харизматичний і трохи схожий на дивака. Живи в кайф і роби віджимання. Але не гай свій час на всяку фігню. Життя не завжди йде як хочеш. Але це не привід здаватися і пасувати перед світом. Або ти трахаєш життя, або життя тебе трахає. Третього варіанту немає, але вибір у тебе є. До біса тих, хто в тебе не вірить. Невже лох сміється з тебе і твого життя? Та пішло воно все. Дай йому від коша, щоби більше не ліз. Думаєш, жінкам подобаються погані хлопці? Йди ти, будь собою. Ти не зможеш вдавати морального виродка. Дівчата відчувають, коли ти граєш роль поганця. Годі нити і бути слабаком. Знаєш, що нічого не доб'єшся, якщо здасися. Жалієш себе і не хочеш змінювати життя? Нічого не бійся. Не бійся осоромитись чи отримати відмову. Йди проти системи, ламай стереотипи. Їхні очікування, їхні проблеми. Можеш на них забити і підписатись на канал.